Чому протягом тривалого часу у Франції не вщухають протести? Чим французам не вгодив президент Макрон? Як популістський трюк у вісімдесятих роках призвів до сьогоднішньої тривалої кризи у Франції? І які ризики несуть для України запальні французькі протести? Всім привіт, це Денис Сігай, і сьогодні ми поговоримо про пенсійну реформу президента Макрона, який буквально на характері переламав найщедрішу пенсійну систему в Європі і при цьому спалив весь свій політичний рейтинг. Перед початком я хочу вас попросити поставити вподобайку цьому відео та обов'язково підписатись на мій канал, якщо ви досі не підписані або вперше про мене дізнались. Якщо у вас є змога поширити моє відео серед близьких або в своїх соціальних мережах, буду вам безмежно вдячним. Для тих, у кого є бажання підтримати мій канал фінансово, я нагадую, що є чотири способи: одноразовий донат на банку Монобанку, підписка на спонсорство YouTube, платформи Байміекофі та Патреон. Велика шана тим, хто вже підтримує мій канал своїми донатами, вас вже доволі багато. Особиста подяка пану Микиті. Поїхали!
Est-ce que vous pensez que ça me fait plaisir de faire cette réforme?
Dites-le nous.
Non. Est-ce que vous pensez que j'aurais pas pu faire comme tant avant moi, mettre la poussière sous le tapis? Oui. Peut-être.
Якщо ви активний користувач Тіктоку, то мали б згадати цей спіч французького президента Макрона. Буквально кілька тижнів тому він завірусився та полетів у тренди мережі. Так от, це в березні Макрон намагався впевнити французів у тому, що пенсійна реформа вкрай необхідна для країни, і якщо її не провести, наслідки для економіки можуть бути фатальними. А почалось це у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Тодішній президент Франції, соціаліст Франсуа Міттеран, провів пенсійну реформу та знизив пенсійний вік з шістдесяти п'яти років до шістдесяти. Це було обіцянкою Франсуа Міттерана під час його президентської кампанії. Він називав це битвою за час, щоб пожити. І це доволі безвідповідально та популістично. Навіть тоді запитань до такої щедрої реформації французької пенсійної системи було дуже багато, бо хто за все це буде платити, звідки брати на це гроші і чи далеко доїде французька економіка з таким важким пенсійним навантаженням, особливо на фоні зростаючого безробіття та демографічних тенденцій. Але закон було прийнято, і в іронічну дату першого квітня вісімдесят третього року він вступив в силу. Ейфорія від такої пенсійної реформи пройшла доволі швидко, навіть за час президентства того ж самого Міттерана. У дев'яносто третьому році на парламентських виборах перемагають праві та центристи. Вони формують коаліцію «Союз за Францію». Президент Міттеран, партія якого зазнала поразки, був вимушений призначити на посаду прем'єр-міністра Едуара Баладюра. Він одразу окреслив, що економічна та соціальна ситуація у Франції серйозніша, ніж будь-яка, яку Франція знала за сорок років. На той час дефіцит пенсійної системи склав сорок мільярдів франків, тобто стільки грошей не вистачало для покриття пенсійних зобов'язань. І вже влітку дев'яносто третього року уряд Баладюра трохи адаптує пенсійне законодавство.
Для приватного сектору було підвищено пенсійний стаж з тридцяти семи з половиною років до сорока. Пенсійний стаж – це період, протягом якого ти робиш нарахування в пенсійний фонд. Тобто, щоб отримати повну пенсію, тобі має бути не тільки шістдесят років, але й сорок років пенсійного стажу. Нагадую, державних службовців ця реформа не стосувалась. Але щоб кардинально змінити ситуацію з пенсійним дефіцитом, цього кроку було недостатньо. Кардинально недостатньо. За часів наступного президента Жака Ширака великих змін в пенсійній системі не було. Уряд Ліонеля Жоспена лише заснував пенсійний резервний фонд, метою якого було накопичення фінансових резервів, які б допомогли покривати шалені дефіцити пенсійної системи з дві тисячі двадцятого року, з моменту, коли більшість французів, народжених у період так званого бейбі-буму, мали б вийти на пенсію. І створеним фондом планувалось пом'якшити таке різке навантаження на пенсійну систему. Але це боротьба з наслідками, а не з причинами. І у дві тисячі третьому році тодішній міністр соціальних справ Франсуа Фійон просунув свою нову пенсійну реформу. Здебільшого він просто поширив пенсійну реформу Баладюра дев'яносто третього року на державну службу, тобто підвищив пенсійний стаж державних службовців та працівників державних компаній з тридцяти семи з половиною років до сорока. І у дві тисячі дванадцятому році стаж підвищується до сорока одного. Такий крок влада намагалась зробити і у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, але зустріла тотальний спротив профспілок і реформу було зупинено. Цього разу уряду вдалося просунути це, але з деякими компромісами, щоб заручитись підтримкою різних профспілок. Наприклад, з'явилась можливість завчасного виходу на пенсію, якщо працівник рано почав свою робочу кар'єру та напрацював сорок три роки робочого стажу. Звісно, це не кардинально, але давало можливість на декілька років раніше вийти на пенсію. Також паралельно до обов'язкового пенсійного забезпечення було запроваджено накопичувальну систему, щоб заохотити французів накопичувати пенсійні заощадження самостійно. І знову ця реформа не була достатньо кардинальною, щоб зупинити пенсійну кризу, викликану зменшенням пенсійного віку за часів Міттерана. У дві тисячі восьмому році відбулася реформа так званих спеціальних пенсійних режимів. Французька пенсійна система поділяється на три ланки: пенсійне забезпечення у приватному секторі, пенсійне забезпечення у державному секторі та третя ланка – це спеціальні режими пенсійного забезпечення. У Франції деякі працівники користуються спеціальним пенсійним планом. Це великий спектр від залізничників та працівників газових компаній до помічників нотаріусів у цивільному праві та працівників Паризької опери. Таких спецрежимів у Франції сорок два, і працівники, які зараховані до спеціального пенсійного плану, зазвичай виходять на пенсію раніше інших. Наприклад, на залізниці середній вік виходу на пенсію п'ятдесят два з половиною роки. Це історична штука. Ці режими з'явилися ще до того, як у Франції держава почала займатися пенсіями, і створювались пенсійні фонди конкретних компаній, які прагнули заохотити своїх працівників до важкої та небезпечної праці. І раніше вони існували окремо. Тобто є, наприклад, залізниця, там є чинні працівники та ті, хто вже вийшов на пенсію. І умовно пенсійний фонд залізниці покривав пенсію своїх пенсіонерів за рахунок виплат від чинних працівників. Але поступово пенсіонерів стало більшати, а працівників меншати. І виявилась банальна проблема, що грошей стало замало, щоб утримувати пенсіонерів. Внесків стало недостатньо для покриття всіх пенсійних зобов'язань. І тут підключилась держава, яка почала балансувати бюджет цих спеціальних пенсійних фондів. І, як розумієте, для держави це додаткове навантаження. Наприклад, у дві тисячі шостому році пенсії за спеціальними пенсійними планами було виплачено на п'ятнадцять мільярдів євро, тоді як внески працівників становили лише шість мільярдів. І от у дві тисячі восьмому році їм теж підняли обов'язковий період пенсійного стажу для виходу на пенсію до сорока років. Так, як і раніше підняли спочатку для приватного сектора, а потім для державного. І кожен раз, коли ці режими чіпали, це супроводжувалось великими протестами профспілок. Вагомий ривок був під час президентства Ніколя Саркозі. В ті часи ситуація з пенсійним забезпеченням прогнозовано погіршилась, особливо через зростання безробіття та фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Тоді він доручив уряду провести пенсійну реформу, завдяки чому пенсійний вік було підвищено з шістдесяти років до шістдесяти двох. Це був кардинальний успіх, але він призвів до затяжних страйків та протестів. І тут прийшла черга президента Макрона. У дві тисячі сімнадцятому році під час своєї президентської кампанії він пообіцяв повний перегляд пенсійної системи. І тоді на виборах він переміг та отримав свою абсолютну президентську більшість у законодавчій гілці влади. Це відкривало перед ним безмежні можливості реформатора. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його уряд висуває проект пенсійної реформи, який передбачав створення універсальної пенсійної системи, яка б замінила ці сорок два спеціальних пенсійних режимів. На додачу законопроект містив підвищення пенсійного віку до шістдесяти чотирьох років, починаючи з дві тисячі двадцять сьомого року. І навіть дійшло до того, що законопроект був внесений у парламент, але спочатку це викликало масштабні протести та страйки, і у фіналі його ухвалення було відкладено через пандемію ковід. Але пандемія трошки вщухла, і проблема з французькою пенсійною системою лише погіршилась через зростаючий дефіцит. У дві тисячі двадцять другому році Макрон переобирається президентом і під час передвиборчої кампанії не відкидає свою ідею пенсійної реформи. Але на шляху до цієї пенсійної реформи у Макрона з'явилась серйозна проблема. Незважаючи на те, що він переобрався президентом, у законодавчій владі він втратив свою абсолютну президентську більшість. Ці вибори взагалі вважаються великою політичною Невдачею для Еммануеля Макрона, тому що парламент став дуже поляризованим, тобто багато різних партій, і з ними стало важче домовлятись. Це поставило під сумнів здатність переобраного президента здійснювати свої обіцяні реформи. На початку дві тисячі двадцять третього року прем'єр-міністр Елізабет Борн анонсує новий проект пенсійної реформи. Він передбачає підвищення пенсійного віку з шістдесяти двох років до шістдесяти чотирьох, але з відстрочкою вже до дві тисячі тридцятого року. Тобто це почнеться не в цьому році, а в дві тисячі тридцятому. За реформою також для всіх підвищується пенсійний стаж з сорока двох років до сорока трьох. Але знову ж таки з відстрочкою на дві тисячі двадцять сьомий рік. Мінімальна пенсія підвищується до вісімдесяти відсотків від мінімальної заробітної плати, це приблизно тисяча двісті євро на місяць. Також реформа скасовує більшість спеціальних пенсійних режимів. Деякі залишаються без змін, наприклад, депутати, сенатори, працівники Паризької опери, поліція, пожежники та комунальщики. А, наприклад, для працівників державної компанії з виробництва та постачання електроенергії та ще для декількох компаній спеціальні режими не будуть застосовуватись для тих, хто влаштується на роботу після двадцять третього року. Із січня по всій Франції почались масштабні протести та страйки, здебільшого саме через підвищення пенсійного віку до шістдесяти чотирьох років. Вісім найбільших профспілок країни безпрецедентно об'єднались, щоб зупинити цю реформу. Весь дві тисячі двадцять третій рік Франція охоплена цими акціями з побиттям вітрин, киданням коктейлей Молотова в поліцію та жорстокими придушеннями цих протестів. Наприклад, за інформацією Euronews, з двохсот дев'яноста двох заарештованих під час протестів шістнадцятого березня лише дев'яносто отримали реальні звинувачення. Багато організацій засудили розгін протестувальників. З прикольного це також зробив Іран. Тамтешній міністр закордонних справ сказав, що Іран закликає французький уряд поважати права людини. Попри протести, уряд країни та президент рішуче налаштовані на прийняття цієї реформи. дванадцятого березня Сенат Франції, де прибічники Макрона зберегли свою більшість після виборів, все ж таки проголосував за вкрай непопулярну пенсійну реформу. Сенатори схвалили реформу ста дев'яноста п'ятьма голосами проти ста дванадцяти, і закон треба було проголосувати в парламенті, в національних зборах, де зібрати голоси для такого було майже неможливо. Коли президент Макрон та прем'єр-міністр Борн зрозуміли, що просунути реформу через голосування у парламенті у них не вийде, вони вдались до складного конституційного трюку, до пункту третього статті сорок дев'ятої французької конституції. Ця норма діє з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року і регулярно застосовується французькими урядами. Пункт третій статті сорок дев'ятої дозволяє уряду прийняти закон без голосування у парламенті, тобто тупо на характері. Але опозиція отримує можливість висунути на голосування вотум недовіри до уряду протягом двадцяти чотирьох годин після застосування пункту третього статті сорок дев'ятої. Якщо вотум недовіри буде проголосовано, закон вважається неприйнятим, а уряд змушений піти у відставку. Для Макрона це дуже великий ризик. Якщо уряд Борн йде у відставку, навряд чи буде можливість сформувати новий уряд, і це призведе до Переобрання парламенту. І буквально знищені політичні рейтинги Макрона та прихильників пенсійної реформи привели б у парламент комуністів, соціалістів та праваків на чолі з Марі Ле Пен, яка б залюбки кинулась підірвати міжнародну підтримку України в нагоду своїм кукловодам з Кремля. Але все минулося. Уряд Борн застосував пункт третій статті сорок дев'ятої, міжпартійний вотум недовіри провалився, а за ним провалився і вотум недовіри, який окремо висунула партія Марі Ле Пен. Чому так сталося? Тому що абсолютна більшість парламентарів не хотіли падіння уряду Борн та перевиборів, і вони опинились в одному човні з Макроном. Реформа була прийнята, хоча при цьому вісімдесят два відсотки парламентарів вважають застосування третього пункту поганою ідеєю. чотирнадцятого квітня Конституційна рада винесла вердикт щодо пенсійного законопроекту, визнавши його таким, що відповідає Конституції. І пізніше того ж дня Макрон підписав цей закон. На цьому фоні протести лише посилились. Опозиція вимагала від Конституційної ради призначити референдум з питання пенсійної реформи, але їм двічі було відмовлено. Крайній раз це відбулося третього травня. Якщо коротко, пенсійна система Франції складна, має великий історичний вплив у вигляді спеціальних пенсійних режимів. Президент Міттеран у вісімдесятих роках зробив дуже шкідливий популістичний трюк, зменшив пенсійний вік з шістдесяти п'яти до шістдесяти років, зробивши його найменшим у Західній Європі. В середньому це від шістдесяти п'яти до шістдесяти семи. Не можна сказати, що до Макрона всі інші президенти та їх уряди ігнорували пенсійну кризу. Ні. Але вони боролися не з першоджерелом проблеми, а з його наслідками. Макрон вирішив поставити в цьому крапку. Перший проект реформи був зупинений через пандемію ковід, а другий законопроект Макрон буквально протиснув на характері через дуже ризикований конституційний процес пункту третього статті сорок дев'ятої. Якщо ви вирішили подивитися виключно коротку вижимку, то орієнтуйтесь за таймкодами, щоб подивитися, що саме означає ця стаття французької конституції. Вся ця пенсійна вакханалія супроводжувалась потужними протестами за абсолютною єдністю французьких профспілок та опозиції. Протести йдуть і досі, незважаючи на те, що закон прийнято та він вступить в силу з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. На протестах першого травня взагалі кинули коктейль Молотова у поліцейських. І при цьому більшість аналітиків погоджуються в необхідності цієї реформи. Бо дефіцит пенсійної системи буде зростати, а французьке населення буде старіти. Пенсіонерів буде більшати, а платників внесків буде меншати. Ще й пенсіонери починають жити все довше і довше через достойний рівень життя та розвинену медицину. Але й позиція профспілок та працівників, яких обурює пенсійна реформа, теж відштовхується не від банального бажання працювати менше. Станом на зараз, не враховуючи реформи, ситуація наступна. шістдесят два роки – це не вік, у якому всі виходять на пенсію у Франції. Це мінімальний вік для виходу на повну пенсію за умови, якщо ви напрацювали свій пенсійний стаж. Щоб отримати повну пенсію в шістдесят два, ви повинні мати сорок два роки пенсійного стажу. Тобто, якщо ви почали працювати у віці двадцять років, Ви жодного року не мали бути безробітним. При цьому повна пенсія означає п'ятдесят відсотків від вашої середньої зарплати за всю вашу кар'єру. А у більшості випадків це набагато менше, ніж ви заробляли щомісячно до виходу на пенсію. І ще враховуйте, що якщо ви старий, вас навряд чи будуть довго тримати на роботі і завжди будуть шукати варіант вас звільнити до ваших шістдесяти двох років. Особливо в умовах швидкого технологічного розвитку, коли більш старі люди повільніше адаптуються до нових реалій. Отже, сподіваюся, я вам пояснив, чому Макрон підбісив французів у дві тисячі двадцять третьому році. Для України це теж ризик, бо це призводить до політичної кризи та до підвищення рейтингів, таких як Марі Ле Пен. Але також слід брати приклад з французів у їх активній участі в житті держави. Протести, акції, дискусії обов'язково мають бути в країні. Бо не можна вважати, що якщо ти віддав голос на виборах раз на п'ять років, то ти виконав свій громадянський борг. Ні, держава – це постійний та живий процес. І коли ви в ньому свідомо не берете участь, то там участь беруть олігархи, корупціонери та відверті злочинці. Сподіваюсь, це відео допомогло вам розібратись у французьких протестах. Не забувайте про вподобайки, коментарі та репости. До зустрічі!